Вітаю! Сьогодні вівторок, п'ятнадцяте грудня. В етері T T V черговий випуск «Акцентів дня». З вами Дмитро Кохан. Лідер галузі, флагман машинобудування, компанія «Гігант Ельворті» вже другий рік поспіль отримує перемогу у конкурсі «Народний бренд року» в номінації «Сільськогосподарська техніка та обладнання». Сьогодні в команді Ельворті близько тисячі кваліфікованих спеціалістів, які щоденно вдосконалюють себе, умови своєї праці, а відтак і якість виготовленої продукції. Серед таких фахівців і Микола Матюшкін. Чоловік працює в компанії вже близько чотирнадцяти років і жодного разу не пошкодував, що обрав саме Ельворті. Дізнавшись про чергову перемогу свого заводу, пан Микола на радощах написав про це вірша.
Вы спросите у меня, что Эльворти для меня? Я отвечу, это бренд, никаких сомнений нет. Бренд, скажу я вам, друзья, это качество всегда. Мы на рынке сотню лет. Имя даст вам весь ответ. Да, есть техника дешевле, можно в городе найти, но по качеству, ребята, лучше нашей не найти. У нас сервис в С Н Г и в Европе есть уже. Даже если что-то вдруг, поменяем все, мой друг. Сеть поставок расширяем и партнеры приглашаем. Так что выбор за тобой. Ну а техника за мной.
Ельворті постійно удосконалюється, розширює географію країн-імпортерів, оновлює обладнання, покращує технології виробництва та в цілому безперервно підвищує якість продукції. У компанії говорять, перемога у конкурсі та присвоєння відзнаки «Народний бренд» – це чергове підтвердження правильності обраного Ельворті курсу.
Ми, ну, чесно кажучи, були впевнені, що ми будемо переможцем. Ну, е, переживали, так, звісно, були переживання. Але коли ми отримали перемогу, то, скажімо, це е, якби, ну, було щиро дуже приємно, але для нас е, є таким поштовхом для е, подальшого розвитку, для подальшого е, вдосконалення.
У планах заводу-гіганта і надалі набирати оберти у виробництві, а разом з тим випускати новітню техніку, яка стане найкращою в Україні та гідно конкуруватиме на міжнародному ринку сільгосптехніки. тридцять будинків, дві школи, а також адмінбудівлі міськради і О Д А без тепла з учорашнього вечора. Причина – порив на мережах.
За ремонт аварійна бригада ка пе «Теплоенергетик» взялася в понеділок ближче до вечора. Прогнози, коли роботи завершать, не роблять. Наголосили лише, намагаються впоратися якнайшвидше. Тим часом у мерії кажуть, Чорновола чи не найпроблемніша вулиця. Тут пориви часті гості. А на питання, чому ж не замінили мережі, коли стелили новий асфальт, відповідають – надто дорого. На Чорновола труби не лише тепловиків, але й газовиків та водоканалу. І міняти все це надвитратно.
Всі комунікації, які є в місті, якраз по вулиці Чорновола вони сконцентровані, і провести Заміну, капітальний ремонт цих комунікацій – це дуже складно, технічно в першу чергу. Підраховували виключно по теплоенергетику, тому що це наше комунальне підприємство. От на відстані по вулиці В'ячеслава Чорновола від вулиці Євгена Чикаленка до площі Богдана Хмельницького лише вартість труби буде складати близько тридцяти мільйонів гривень.
Ялинковий розпродаж від лісгоспу буде. Ярмарок хвойних красунь розпочнеться цієї п'ятниці вісімнадцятого грудня. Втім, пандемія корони і сюди внесла свої корективи. Деталі ми розпитали безпосередньо в управлінні лісового господарства. Триватиме ярмарок до тридцятого грудня включно. В обласному центрі лісівники торгуватимуть біля приміщення свого управління, це центр міста, та на Кущівці. Продаватимуть ялини та сосни і в районах. Там ярмарки проводитимуть біля адмінбудівель, лісогосподарських підприємств та лісництв. Ціна стартуватиме від ста до ста двадцяти гривень за дерево від метру. Реалізувати цьогоріч можуть мінімум сорок тисяч ялин та сосен.
У нас вирощується всього по області підприємством вирощується шістсот тридцять три тисячі штук ялинок, о, це різного розміру, починаючи від там, десятисантиметрових і до і вищих. До реалізації, я вже казав вам, сорок тисяч ми готові. Ми готові і більше реалізувати, але ну, ми так для себе ставимо планку, якщо в минулому році, ну, рівняємось на минулий рік, у нас було реалізовано сорок три тисячі штук. От то ми так собі поставили таку планку сорок тисяч. Буде попит на більшу кількість, ми реалізуємо більшу кількість.
Утім, із поправкою на карантин усі покупці мають бути в масках та суворо дотримуватися дистанції. Крім цього, традиційного святкового відкриття ярмарку зі святковим Миколаєм та подарунками для дітлахів не буде, наголосив Олег Середюк. Слухняним діткам Святий Миколай покладе під подушку подарунки, а українцям нові карантинні обмеження. З дев'ятнадцятого грудня в нашій державі, зокрема й на Кіровоградщині, почнуть діяти нові карантинні правила. Зокрема, у закладах освіти заборонили святкувати колективом більшим за одну групу чи клас. Масові гуляння у закладах громадського харчування та закладах розважального характеру також табу. Крім цього, ресторани та кафе не зможуть працювати з двадцять третьої до сьомої ранку, а проведення розрахункових операцій припиняється о двадцять другій нуль нуль. Приймати відвідувачів у музеях тощо за умови присутності в залі не більше однієї особи на десять квадратних метрів. Релігійні заходи дозволені за умови перебування не більше однієї особи на площі у п'ять метрів квадратних.
У середу, шістнадцятого грудня, частина центру залишиться без води. Причина – відключення, заміна водогону діаметром п'ятсот міліметрів по вулиці Пашутінській на відрізку від Преображенської до Покровської. Про це повідомила керівниця водоканалу Валентина Давидчук.
Це якраз та дільниця, на яку міська рада виділила кошти, закупили необхідні матеріали, проведені необхідні погодження. Тому завтра, шістнадцятого грудня, з дев'ятої до двадцять першої години буде відключено водопостачання району будинку побуту, це вулиця Преображенська, там від шостого до дванадцятого будинку, Острівська, двадцять чотири, і вулиця Шульгіних, тридцять дев'ять сорок один і тридцять два тридцять чотири. Всі абоненти попереджені про необхідність набрати необхідний запас води.
«Зігрій медика» – так називається благодійна акція, яка стартувала на початку грудня. Її ініціював місцевий ресторатор, а до завершення лишилися лічені дні, бо вже під кінець тижня медики обласної лікарні мають отримати подарунок у вигляді зібраних зігріваючих напоїв – чаю, кави, какао тощо. Деталі розповів організатор Володимир Кравчук. Приймають зігріваючі напої три місцеві кав'ярні та магазин. Збір, розповідає ресторатор, триватиме до вісімнадцятого грудня, а передадуть подарунки рятівникам здоров'я безпосередньо у День Святого Миколая дев'ятнадцятого грудня.
Це дуже необхідно на сьогоднішній день, тому що моральний дух медпрацівників дуже критичний, він майже нульовий, тому що підтримки від держави ніякої нема, в них нема захисних там якихось елементів, масок чи халатів і такого іншого. Тому я зі своєї сторони, як підприємець, ну, можу допомогти саме таким товаром чи прикладом, як чай і кава.
Окрім цього, організатор акції закликав своїх колег по підприємницькій діяльності долучатися чи й самим ініціювати схожі благодійні акції.
Закликаю весь інший бізнес приймати участь в таких проєктах, допомагати, тому що на сьогоднішній день дійсно медпрацівники знаходяться як на лінії фронту.
Володимир Кравчук додав, якщо зігріваючих напоїв вдасться зібрати багато, їх почнуть передавати трохи раніше у кілька етапів, а акцію «Зігрій медика» буде продовжено. Минулої доби від ковід дев'ятнадцять в області померли ще чотири людини. Нових випадків захворювання підтвердили сорок вісім, одужали тридцять вісім людей. Загалом з початку пандемії на корону захворіли сім тисяч двісті сімдесят троє мешканців Кіровоградщини. Вже здолали недугу без малого три тисячі двісті сім земляків померли. Шановні глядачі, нагадаємо, єдиним захистом від корони на сьогодні є особиста гігієна, маски та дистанція. Закликаю вас дотримуватися цих простих правил, щоб не збільшувати статистику, а навпаки. Для вас в студії працював Дмитро Кохан. Всього найкращого.